Друзі, знов радий вас бачити, знов радий з вами спілкуватися. Мене звати Руслан Дроздов, і це перший міський інтерв'ю дня. Ми продовжуємо наш етер. Сьогодні дуже цікава тема, і хочу привернути увагу тих, хто збирається або отримувати, або обмінювати свої водійські посвідчення. Сьогодні тема нашого дня якраз для вас. І в нашій студії Олег Маценко, адміністратор територіального сервісного центру 5152 в Одеській області. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час поспілкуватися на тему того, що змінилися деякі моменти в законах і змінилися декілька моментів щодо саме оцього от зміни, як обміняти водійське посвідчення, як зараз ви працюєте і так далі. Дуже багато з цього питань, бо знаєте, як наші люди, вони там щось в інтернеті почули, хтось щось сказав, вони, ну все, паніка, нічого не працює, все складно, все не так, ну і так далі. Давайте все ж таки розкладемо по поличках от такі моменти. І перший момент, що дійсно передбачають нові зміни до закону, новий закон щодо людей, які хочуть обміняти свої водійські посвідчення.
Добре, спасибі велике. На сьогоднішній день ми <clears throat> передбачаємо дуже велику тенденцію цифровізації та покращення роботи сервісних центрів взагалі по всій території України.
Угу.
Керівництво не тільки планує, а й розробляє, покращує роботу сервісних центрів в різних напрямках. Один із напрямок – це обмін посвідчення водія. Зрозуміло, що на сьогоднішній день країна перебуває в тяжкому становищі, враховуючи військовий стан, який на сьогоднішній день діє по всій території України. Ми враховуємо кожну людину, яка не має можливості приїхати, або людина, яка звертається до сервісного центру по обміну посвідчення водія. Ми враховуємо ті обставини, що людина може втратити десь свої документи, або не може знайти.
Угу.
Це в першу чергу стосується тих людей, які безпосередньо жили або проживали на території зіткнення. Це Донецька, Луганська, Херсонська, Харківська, Чернігівська, Миколаївська та інші області.
І інші, да, області.
Да. Люди потребують в першу чергу допомоги. Зрозуміло, що в першу увагу ми приділяємо цій версті населення, але є і військові, які потребують негайного або швидкого обслуговування. Ми теж їм приділяємо в першу чергу увагу. Чому? Тому що військовий не має часу для того, щоб знаходитися дуже велику кількість часу.
Угу.
Для цього розроблений <clears throat> механізм, який в електронній черзі має право через пільгову категорію людей реєструватися та приймати їх безпочергово, без можливості якихось, будемо казати, там, суперечок.
Угу.
Зрозуміло, що суперечки можуть виникати, але вони виникають в людей, які емоційні. Зрозуміло, що Враховуючи те, що війна на території України, особливий стан, і людей треба заспокоїти в першу чергу.
Так.
Заспокоївши людину, можна вже спілкуватися з нею, роз'яснивши, об'яснивши, вислухавши. В першу чергу треба людину вислухати, вислухати її проблему, суттєві її проблеми, які необхідно, та враховуючи можливість допомогти, якщо є така можливість. А можливість завжди треба знайти.
Угу.
Треба безпосередньо тільки проникнути з проблемою, якою людина звернулася до сервісного центру. Тепер, по суті, по обміну посвідчення водія, да, дійсно, на сьогоднішній день є, ми маємо таку тенденцію покращення роботи сервісних центрів щодо обміну посвідчення водія.
Угу.
Яким чином це виглядає? Ну, по-перше, громадяни, які звертаються до сервісного центру, мають майже або дуже багато застосунок Дія. Це суттєво покращує роботу і сервісних центрів, і громадян, які звертаються, тому що в застосунку Дії майже всі документи цифровізовані.
Да.
Тому якщо громадян звертається до сервісного центру, ми маємо або ж знайти там інформацію, яка там міститься, або ж безпосередньо звірити ту інформацію, яка може не відповідати в документах, які маються в паперовому вигляді.
Угу. Так.
Після отримання цих документів, які в паперовому та цифровому вигляді, ми їх обробляємо безпосередньо і вже здійснюємо ту операцію, з якою громадяни звернулись до нас.
Угу.
Що ще можна сказати щодо покращення? По-перше, громадянин України має право звернутися до сервісного центру в будь-якій території України, тобто незалежно від його місця розташування і незалежно від місця розташування сервісного центру, замовити посвідчення водія, яке він може онлайн замовити, він може замовити через застосунок Дію, замовляється посвідчення водія, сплачує кошти через, будемо казати, через електронний кабінет водія, та отримує цю функцію, йому залишається тільки приїхати в будь-який час, не в назначений час, а в будь-який час посвідчення водія, воно обробляється, перевіряється.
Угу. Електронний, да. Угу.
Якщо посвідчення водія та водій, який подав заявку безпосередньо, він не має порушень, не має якихось обмежень, то він безпосередньо, йому друкується посвідчення водія і чекає на його отримання.
Так.
На сьогоднішній день <clears throat> посвідчення водія по електронному форматі воно отримується таким чином, що власник приходить та забирає своє посвідчення водія, яке виготовлено. Воно може виготовлятись на сьогоднішній день як будемо казати, в електронному вигляді, так безпосередньо вже на форматі, який на бланку посвідчення водія.
Угу.
Також оплата здійснюється або ж через, будемо казати, через застосунок, який може бути прив'язаний до телефону, або ж безпосередньо в банкоматі, який розміщений в приміщенні територіального сервісного центру.
Угу. Угу.
На сьогоднішній день проблем з цим, ну, не скажу, що нема, майже немає. Тобто є якісь проблеми, але вони не суттєві, вони всі вирішуються, і ми вирішуємо це питання
Да.
За лічені хвилини, так.
За лічені хвилини, да.
Угу.
Ще які питання можуть у нас виникати? Зрозуміло, що громадяни, які звертаються до сервісного центру, можуть якимось чином обурюватись за якусь, будемо казати, не швидку якусь дію.
Так.
Але ж треба розуміти в цьому, що якщо громадянин України не міняв посвідчення водія, не отримав його і десь там позабував всі документи, воно знаходиться в паперовому форматі, з ними треба працювати, і це трошечки збільшує час, трошечки дає можливість проникнути, дати запит.
Так.
Але ж все рівно, незважаючи на це, не одна людина не покидає приміщення сервісного центру без вирішення своєї проблеми.
Без вирішення своєї проблеми, так.
Да.
Угу.
Ще які суттєве у нас покращення в цифровізації, а також в роботі сервісного центру. Ну, по-перше, громадяни, які знаходяться на території інших країн, тобто так склалося, що громадяни залишили нашу державу частково, частично, або ж перебувають там, шукаючи притулок для збереження себе, вони можуть замовити через електронний кабінет водія.
Так. Угу.
Далі, вони, замовивши це посвідчення водія, ми виготовлюємо в новому змінах законодавства передбачено роздрукування, підготовка та відправка цих посвідчень водія за адресою мешкання. Тобто громадяни на сьогоднішній день, якщо раніше ця функція була недоступна, неможливо такого було робити, неможливо було відсилати, і тільки безпосередньо, якщо громадянин знаходиться в іншій країні, замовив, то да, вона сплачує за доставку, вибирає собі кур'єра, ми роздруковуємо і відправляємо.
Тобто зараз людина за кордоном може отримати собі на свою адресу. Угу.
Якщо є громадянин, якщо це все відповідає нормі закону, ми відправляємо по всій території, де вона там не
Да. Для цього не потрібно повертатися в Україну. Якщо, наприклад, це жінка, да.
Ні, не потрібно. Раніше це, да, раніше це була суттєва така незручність.
Ну так.
Неможливо було отримати, треба було приїхати в той сервісний центр і буквально замовивши. Але є ще питання, можна отримати електронне посвідчення водія, яке буде відображатись у вас в цифровому вигляді в застосунку Дія. Ви можете теж показати цифрове посвідчення водія, воно відповідає нормам та законам, які на сьогоднішній день ти можеш, громадянин України може показати, і воно діє точно так же
Угу. Ну, знов, треба розуміти, чи сприймають електронний варіант за кордоном в такій державі.
за кордоном. Да. Але ж це, да, це вже питання трошки не...
Да. Ну да, якщо ми розуміємо, що в держава, яка зараз прийняла вас, вона або ваших близьких, вона не сприймає нашу дію, то, звісно, ви можете звернутися до ось таких от моментів, звернутися онлайн через Дію, написати, що ви за кордоном, і вам надішлють прямо за кордон на вашу адресу, надішлють ваше водійське посвідчення, обміняєте його зможете.
Да.
І все дуже зручно, бо дійсно, я пам'ятаю, як раніше, якщо людина за кордоном, вона повинна була приїхати сюди, На один день, на одну годину приїхати задля того,
Розписатися, одну хвилину розписатися і забрати цей документ.
постояти у черзі, або навіть не постояти у черзі, було таке, що просто приїхав розписатися і поїхав далі.
Да. Не постояти, просто розписатися. Да. Оце ось було суттєва проблема. На сьогоднішній день цієї проблеми немає.
Да.
І ще хотів би доповнити, на сьогоднішній день у нас діють три угоди.
Угу.
Це з деякими державами, я скажу так, це держава Італія, це держава Іспанія та держава Турція. Безпосередньо громадяни, які мають посвідку на проживання на території України, мають можливість обміняти посвідчення водія.
Угу.
Теж за певних вимог, за певних критерій і за певних документів, які вони є.
Да.
Зрозуміло, що ми підготовлюємо документи, звіряємо, перевіряємо це все, і громадяни отримують посвідчення водія цих держав. Не тільки ми, але й керівництво, і керівництво держави на сьогоднішній день працює так, щоб цифровізація була, щоб у нас була взаємодія ці, будемо казати, угоди по всій території, будемо казати, європейських та інших країн.
Да, да.
Але ж на сьогоднішній день, поки ми маємо так, і та Латвія, я думаю, в найкоротший час буде вступитися або долучиться до цієї угоди.
Угу.
І я думаю, що кожного, якщо раніше це було неможливо, зараз воно є. І як ми бачимо тенденцію розширення, воно буде тільки збільшуватись та покращуватись.
Буде розширюватися. Да. Я хочу заакцентувати ще вашу увагу, наших глядачів, ще раз нагадати вам про військових. І попросити вас нагадати людям, особливо от ми розуміємо зараз військові на фронті, вони телефонують сюди своїй дружині і кажуть, мені треба приїхати, обміняти посвідчення, а як це, піди дізнайся, це час, у мене часу нема. Ну і виникають такі питання, як зараз вирішується саме з військовими людьми питання обміну водійських посвідчень?
Ну, по-перше, військові на сьогоднішній день, хочемо ми або ж не хочемо, військовий – це дуже поважна людина на сьогоднішній день, він захищає і боронить нашу державу.
Так.
Особливо, або може основна увага приділяється військовій формі чи без форми. Чому? Тому що, по-перше, це люди, які вони захищають нашу державу. По-друге, вони дуже емоційні і вони дуже, будемо казати, є травмовані люди, є травмовані, які отримали травми, є люди, які приїхали безпосередньо з лінії зіткнення, і у них немає часу десь ходити по чергах, десь щось розпитувати, запитувати і да, чекати.
Чекати, сидіти, да.
У них взагалі інші проблеми. Людина приїхала, щоб відпочити і вирішити таку маленьку проблему.
Або вирішити ось таку невеличку проблему, да.
Взагалі, я вам скажу, дуже боляче дивитися, коли приходить молода людина, дуже молоденька людина, і вона хоче обміняти посвідчення водія, і там Якісь є несуттєві, але якісь проблемки, ти намагаєшся максимально допомогти цій людині, тому що ти розумієш, що ця людина завтра поїде боронити нашу державу. Максимально, значить, розуміючи те, у нас є вимоги для пільгової категорії людей, ми їх, зрозуміло, використовуємо і намагаємося якомога швидше їх обслужити, цих людей.
Угу.
Але дійсно є такі проблемні питання, якщо людина втратила майже всі свої документи, якісь там, будемо казати, це зачасту це паперове.
Угу.
Основна проблема стосується тоді ми стикаємося, коли документи являються паперовий формат і немає цифровізації.
Угу.
Основна. Але ж, незважаючи на те, все рівно ми робимо запити, все рівно ми через електронні мережі достаємо цю інформацію, коригуємо при необхідності, сплачує людина кошти і з задоволенням. От приклад даже сьогоднішній. Сьогодні прийшла людина, яка каже: я не можу отримати, я приїхав з фронту, допоможіть мені, будь ласка.
Угу.
Ми вирішили це питання, він каже, як мені, от де написати, де сказати, подякувати, да, от де, куди написати.
Подякувати, да. Угу.
Я кажу, саме головне, що ви живі і здорові.
Ну, це дійсно головне. А ще хочу нагадати всім нашим глядачам, що якщо ваша близька людина або ви самі збираєтесь воювати, якщо вас призвали до армії, якщо ви збираєтесь їхати служити, то треба, по-перше, зробити так, щоб всі ваші документи були цифровізовані. Подивіться, будь ласка, чи є у вас Дія на телефоні, чи всі ваші документи, там, водійське посвідчення, паспорт, інші якісь документи. Перевірте це, бо інколи дійсно виникає така ситуація, що вам треба кудись поїхати, щось зробити, переоформити якісь документи, а паперові документи брати з собою, ну, звісно, треба, а з ними може щось статися. Ми все розуміємо, там іде війна, і там контролювати всі ці моменти дуже тяжко. Тож перевірте, будь ласка, чи є ваші документи в електронному варіанті в Дії. Зайшли, перевірили, чи все є, все, вже спокійно. Мінус одна проблема. І якщо виникає таке питання, що треба приїхати до Одеси там, чи до іншого міста, і ви можете навіть не приїжджати до Одеси, а приїхати до найближчого сервісного центру, звернутися до нього, онлайн написати заяву через Дію, подали її, звернулися до найближчого сервісного центру, забрали своє посвідчення. Секунда роботи, і це вже дуже зручно, але, знов-таки, але мені здається, от більше 30 років існування нашої держави, і слово «але» завжди воно виникає, на жаль. Зараз ми бачимо покращення таких законів, зараз ми бачимо покращення життя і ваше життя, і вашої роботи, і життя пересічного громадянина України, але при цьому ми розуміємо, що не скрізь в Україні є інтернет, не скрізь люди користуються смартфонами, не скрізь люди, якась там, я не знаю, людина у віці, хоча і навіть і не людина у віці, а молода людина користується Дією. І це, мені здається, і погіршує ситуацію. Чи дійсно це величезна проблема?
На сьогоднішній день це є проблема. Зрозуміло, що вона вирішується там місцевими органами влади, але ж треба вважати те, що якщо людина хоче зареєструватися в електронну чергу, і не маючи на сьогоднішній день сучасного смартфона або ж, будемо казати, телефона, вона не зможе зареєструватися.
Угу.
Їй треба, розумієте чи ні, якщо вона знаходиться там 50 кілометрів від, будемо казати, центрального населеного пункту, десь в якомусь селі, де немає інтернету, де немає смартфона, де немає якось, чи поганий дуже, будемо казати, зв'язок, зареєструватися, зробити це суттєво погіршує її роботу.
Да.
Їй треба буде взяти транспортний засіб, прибути до сервісного центру, зареєструватись в електронній черзі, отримати цю послугу. Оце ось є невеличкі, будемо казати, проблеми. Чому? Тому що держава, по-перше, цифровізує на сьогоднішній день майже всі райони, які є. Але ж такі проблеми на сьогоднішній день є. Люди, які переходять на сьогоднішній день до сервісного центру, без проблем вони мають можливість швидко зареєструватись, як онлайн, так і вже в електронній черзі безпосередньо.
Угу.
Саме головне — чітко вибрати свій напрямок, що ти хочеш, або ж зареєструватись на обмін посвідчення водія, або ж зареєструватися на перереєстрацію транспортного засобу. Тобто, якщо людина, зрозуміло, що люди похилого віку, вони трошечки не завжди можуть порозуміти цю електронну там таблицю або це електронний якийсь стовпчик. У нас безпосередньо є в сервісному центрі людина, яка безпосередньо займається цим, і вона може допомогти як сплатити кошти, як зареєструватися, так надати консультацію.
Угу, угу.
Якщо консультація буде десь недостатньо або буде більш углиблена така інформація, яку треба дати, то тоді консультант підводить до вже адміністратора, який безпосередньо в цьому напрямку працює, і він дасть чітку відповідь. Тобто без відповіді жодна одна людина не вийде з сервісного центру. І це треба розуміти, це дуже покращує роботу.
Ну так. А оце от покращення, чи стосується воно якимось чином, це покращення, ці нові закони і це зміни, чи стосуються вони боротьбі з корупцією? Яким чином вони допомагають боротьбі з корупцією? Бо ми розуміємо, що, на жаль, і ваша структура, вона теж свого часу була пронизана такими питаннями. І зараз дуже багато питань виникало. Чи є зараз ця боротьба?
Ну, по-перше, в державі існує закон України по боротьбі з корупцією. Він є, був, діє.
Так.
І хочемо ми чи не хочемо, ми повинні боротися.
Подобається чи не подобається, да.
Да, ми повинні боротися з цим. По-перше, керівництво сервісного центру працює над тим, щоб максималізувати роботу сервісних центрів онлайн.
Угу.
Чому? Якщо людина онлайн записується в електронній черзі, подає заявку, цифровізує свої документи, втручання якоїсь іншої сторонньої особи це дає неможливість.
То так.
Чому? Тому що якщо людина безпосередньо має код, пароль та смартфон або телефон, який має можливість записати, інша особа не може. Але на сьогоднішній день є такі випадки, якщо людина реєструється з одним телефоном, робить скріншот, скидає до іншого телефону і вже приходить з цим.
Угу.
Але ж ми виявляємо, перевіряємо, тому що ж воно все цифровізовано. З цього не потрібно робити. <clears throat> Інше питання. Всі платежі, які здійснюються в сервісному центрі, вони на сьогоднішній день вони всі є фіксовані. Тобто немає там, там різниця тільки йде в банківському платежі, тобто ті процентні збори, які збирає банк.
Так. Угу.
Тобто на сьогоднішній день також, по-перше, по-друге, біля кожного стола працівника адміністративного сервісного центру там мається надпис або ж цифровий такий ярличок, який людина може або ж поскаржитись, або ж може похвалити цього працівника.
Так. Угу.
Якщо працівник, наприклад, буде вимагати або підводити свою розмову під якісь кошти, під якісь свої інтереси, під якісь свої, да, під якісь, людина може сміло, і це правильне буде рішення, сміло може: добре, ви хочете допомогти, і поскаржитись, або написати, або ж зателефонувати в окрему службу, яка безпосередньо займається.
Я можу вам допомогти і так далі. Да. Угу.
На сьогоднішній день всі служби фільтрують і відслідковують кожну дію працівника сервісного центру. Тобто, що працівник робить, його дії, також керівник є на сьогоднішній день, який безпосередньо контролює дії адміністраторів.
Ну так.
Тому на сьогоднішній день все направлено на те, що, по-перше, на боротьбу з корупцією. Чому? Тому що корупція вона має можливість зруйновувати те краще, що на сьогоднішній день до чого ми прямуємо.
Абсолютно так. Да. Я все ж таки дякую вам за те, що ви робите. Дякую за те, що продовжується ось така добра робота. Я розумію, що зараз тяжко це робити, бо йде війна, на жаль, вона продовжується, але при цьому ми бачимо, як держава покроково вона поліпшує ситуацію в якихось галузях. І от зараз зміни в законодавстві щодо отримання і обміну водійського посвідчення, воно показує, що держава працює на цьому фронті, ви працюєте на цьому фронті. Тож я хочу вам подякувати за час, за роз'яснення.
Спасибі.
І хочу знов-таки нагадати нашим всім глядачам, що якщо у вас є питання, звертайтеся, будь ласка, до територіальних сервісних центрів. Вони завжди готові відповісти на ваше запитання.
Обов'язково знайте, що Дія в телефоні повинна бути, вона покращить і пришвидшить вирішення таких питань. Ну і звертайтеся за обміном водійських посвідчень до територіальних центрів сервісних. Вони зможуть вам допомогти якомога краще, швидше.
Роз'яснити, якщо будуть якісь проблеми.
Супер. Олег Маценко, адміністратор територіального сервісного центру 5152 в Одеській області, сьогодні був в нашій студії. Дякуємо вам, що були з нами.
Спасибо велике.
Мирного вам дня, мирної роботи. Ну і мирного дня всім вам, наші глядачі, українці. Тримайтеся, будь ласка, не нехтуйте сиренами і пам'ятайте, що все обов'язково буде Україна.